або рішенням, яке йому піде на благо. Так? Тобто він думає тільки про себе. От щось ви помітите, і тут буде такий серйозний спір, як боротьба, ви будете відстоювати свої інтереси, свої позиції, не бажаючи, щоб ця людина управляла вами. Тут буде як схватка така, розумієте? А він буде робити все для того, щоб вас налякати, буде така давка з його сторони, буде серйозна схватка. Але все ж таки ви стоїте вище, і це говорить про те, що ви не дозволите цій людині заставити вас робити так, як вас це не влаштовує, як вам це не вигідно. Так? І в подальшому тут зв'язок і взаємодія з цією людиною припиняється, зупиняється в цей момент, можливо, і спілкування і буде, але контакт відсікається. Контакт відсікається. Давайте подивимося, що у нас тут. Угу. Скористаєтеся послугою якогось, тут ще один чоловік змалювався, і він тут з ріжками, він вам дасть здійснення. Знаєте, коли такий крайній останній варіант, на запас щось було. Не хотіли ви таким методом вирішувати питання, але, мабуть, з чимось ви зіткнетеся, з якимись невдачами, коли у вас не виходило ніяк, а вирішити потрібно цю задачу, необхідно вирішити цю задачу. І от ви послугою цієї хитрої людини з ріжками, так, ви скористаєтеся.